Променевий згинач зап'ястку знаходиться у нас в попередній медіальній поверхні передпліччя, відповідає за згинання зап'ястку. Як нам його знайти для підколювання? Легенько руку в локті згинайте, нащупуємо сухожилок біцепса, ось крапка. І ось у нас медіальний мищелок плечової кістки. Середню відстань між цими двома крапками знаходимо. І по лінії, яка з'єднує ту точку, яку ми знайшли, і середину зап'ястку, ми відступаємо десь три-чотири пальці. І мізинчик у нас якраз буде знаходитись на цьому м'язі, який нам потрібен. Кладіть руку повністю. Як нам його зактивувати? Легенько тільки в зап'ястку руку так згинаєте і тримаєте. І сопротивляємось, робимо супротив якраз чітко на долоню кисті. А ви тримаєте руку, тримаєте, тримаєте. І ось ми відчуваємо, як він напружується. І можна прослідкувати також за сухожилком даного м'яза. Ось він, ось оцей сухожилок. Розслабляєте повністю руку, кладіть. І сюди ми будемо підколювати голочку. Так само легенько під кутом підколюємо голку, отак. Є. М'яз досить поверхневий. Розслаблена рука. Чуть-чуть підколюємо. Є. Ми у м'язі, активність вколювання була. Дуже легенько так в зап'ястку згинаєте руку. Чудово, отак і тримаєте. І збираємо потенціал рухових одиниць. Можемо, коли, наприклад, недостатня активація, легесенько супро... робити супротив. Розслабляєте руку повністю. Куди далі підколювати? Дивіться, далі ми можемо голочку виколоти, змінити її направлення, підколоти навпаки проти руху, здавалося б, да? Попереднього, як ми робили рух голки туди. Ось, можна трохи медіальніше і латеральніше, але тоді у нас є шанс потрапити у м'язи інших груп, відповідно. Тому тут ми можемо отак виколоти, наприклад, дещо змінити направлення голочки. Отак легенько підколоти трохи і пробуємо. Легенько згинаєте в зап'ястку, збираємо, отак от і тримаєте. Чудово держите, а я роблю супротив. Активуємо даний м'яз, збираємо потенціали, скільки гарних тут, розслабляєте руку. Ось, ну а потім бажано, звісно, перекли-, переколоти вже голочку дещо дистальніше або проксимальніше також можна. І таким чином збираємо певну кількість потенціалів рухових одиниць.